По-перше, мені важливо дещо повторити і закріпити з вами певне уявлення стосовно того, що відбувалося з нами напередодні, просто безпосередньо перед повномасштабним вторгненням, хто до цього докладав свою вмілу журналістську руку, і більше того, після того, що ми подивимося, подивимося у сучасність, у сьогодення і побачимо, що життя Наташу нічого не вчить. І не лише Наташу, побачимо, кого іще життя не вчить і хто іде по тих же інформаційних лекалах, які нам продавав декілька років тому іще Андрій Портнов. І він продавав, в принципі, не тільки в етері у Наташі, але, ну, будемо розбирати саме цей етер, бо мені він здається дуже важливим, дуже яскравим і таким, що, в принципі, вчергове закріпить розуміння, що з вами робили і куди нас рухали, і що з цього вийшло, що не вийшло. І таким чином це, по-перше, дасть можливість усвідомити, як воно було, побачити все це з точки зору перспективи і розвитку подій, і усвідомити, що зараз нам дуже впевненими голосами розповідають про те, якою реальність буде далі, але це абсолютно не точно. І тому зараз ми будемо проходити пройдений матеріал, але чому я вирішила це зробити? По-перше, тому що у Наташі Влащенко дуже багато цікавих інтерв'ю було, де вона слугувала підставкою для легалізації різних мрій і висловлювань персонажів типу Медведчука чи Портнова, але вони кудись всі ці матеріали позникали <gasps> чудодійним способом. Тож, Тож, я зайшла в свої архіви, знайшла етер, який Наташа Влащенко видала п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, і ми з вами згадаємо, чим вона нам пахтила зараз, а потім у фіналі я скажу вам, покажу вам декілька відео, і ви зрозумієте, що нічого не змінилося, і Наташа висновків не зробила, все таким же чином працює на просування русських. Не знаю, можливо, вона зняла це відео до того, як дізналася про сумну долю Андрія Портнова, можливо, і гість її про ту сумну долю, якби дізнався, так би інтерв'ю не давав, але на манежі всі майже ті ж, тож будемо розглядати і будемо дивитися, що говорили нам тоді, як розвинулася ситуація, як звучать їхні слова з огляду на те, що, я переконана, вони і Наташа, і Андрій були в курсі того, що буде відбуватися з Україною в найближчі дні. І, власне, коли за три дні не вдалося взяти Україну і Київ, і от эта вот многоходовочка не состоялась, довелося відігравати інші балалайки. Але, але минуло три роки, і ми бачимо, як знову, знову починає балалайка три струни розкручуватися все активніше і активніше. Тож, починаємо. Ну що?
Переміщаємося у п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять другого року.
Почему вы в Украине и как вообще себя ощущаете вот в эти дни, в эти недели, которые достаточно тревожны, когда вот все нам говорят, что там такого-то числа, в такое-то время нападет Россия?
Це, власне, запитання, яким Наташа відкриває інтерв'ю Андрія Портнова, іміджеве інтерв'ю, інтерв'ю, в якому Наташа буде піддакувати і легалізувати кожне ствердження Портнова. І навіть якщо вона буде з ним сперечатися, то вона буде потім програвати у цій суперечці, тому що Андрій, юрист, он очень хорошо во всьому розбирається. Тож давайте слухати, чому Андрій в Києві і що він усім рекомендує.
Вы знаете, я э, тем фактом, что я нахожусь в Киеве, все мои близкие находятся в Киеве, я хочу передать свое спокойствие по поводу того, что происходит. Я хочу э, передать всем сигнал, что люди, которые ориентируются, например, на мое мнение, люди, которые меня уважают или просто мои знакомые, я им всем хочу сказать, я не хочу преуменьшать проблему, происходящую с возможной агрессией внешней, но в то же время ее явно нельзя преувеличивать, и мы сейчас можем об этом поговорить, почему ее не нужно преувеличивать.
І зараз ми будемо говорити, почему же не нужно этого преувеличивать, потому що, конечно же, ви можете беспокоиться, але Андрій прийшов спеціально в незалежну студію до Наташі Влащенка для того, щоб погудеть в гудок вместе з Рінатом Ахметовим. До речі, нагадую, це канал Ріната Ахметова. І коли ми в етері від шістнадцятого лютого, посилання на нього теж буде в описі до сьогоднішнього етеру, від шістнадцятого лютого двадцять другого року згадували про цю появу Портнова у Ахметова в гостях і у Наташі, ми згадували про те, що Ахметов свого часу свою землю не захистив. І показували сюжети, як Ахметов раніше дудел в дудок і говорив, що він всіх защитить і давайте виявлять про, про, протест, і ніякого протесту не сталося. І показували іміджі сюжети Ахметова, який поїхав в Маріуполь для того, щоб презентувати там новий майданчик для гри в футболу. І говорили, що це кончена, кончена е, піарна історія, яка взагалі е, не пов'яз... ну, яка взагалі не корелюється з тим, що відбувається і що на нас насувається. І потім, на підтвердження того, що ми показали, як іміджево вибудовував свою історію Рінат Ахметов, ми показали, кого в своїх етерах Рінат Ахметов продає на каналі «Ми Україна» своїй аудиторії. І кого ж він продавав.
Российские войска сосредоточены вокруг Украины. Это очевидный факт. Можно как угодно это объяснять, там, учениями, либо там, давлением на страны НАТО, на Соединенные Штаты с целью принудить их к переговорному процессу. Это государственная внешняя политика Российской Федерации. Но факт остается таковым.
Отже, збройна агресія Росії проти України описується Портновим, як я, я весь час боюся сказати Портніковим, чесно. Друзі, якщо у мене раптом це е, вийде, тому що я сьогодні з Андрієм розмовляла, і воно вийде випадково, це обмовка, зразу говорю. Отже, Портнов, коли говорить про агресію Украї... Росії в бік України і стосовно того, що агресія Росії скупчує свої війська на кордонах України, тощо, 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 він про це говорить дуже м'яко. Це внутрішня політика Російської Федерації, она это делает, потому что у нее учения, или она просто пытается продавить страны НАТО, и вот это все, це вообще просто внутренние дела России, что вы по поводу этого вообще беспокоитесь, говорить нам Андрей Портнов п'ятнадцятого лютого.
У каждого человека сегодня должен быть элемент государственного мышления. Поэтому если я могу передать сигнал всем, кто меня знает, о том, что нужно сохранять спокойствие, никуда не бежать и находиться в своей стране, то я, вот используя вашу возможность, я этот сигнал передаю. Я прошу всех быть спокойными и пережить этот сложный для страны период.
Запам'ятали цю фразу «Я прошу всіх бути спокійними». Ви чули це у моїх етерах, і я витягала фразу від іншого спікера, який говорив приблизно теж таке в той же період. І насправді це одна і та ж методичка, яка звучала з різних, з різних балалайок. Але, ну, послухаємо ж далі. Про що далі говорить Андрій Портнов п'ятнадцятого лютого двадцять другого року. Наташа, которая очень патриотична и, конечно же, не хочет, чтобы Россия победила и все такое.
Для чего они могут это делать? Мы тоже можем для себя все понять. Они выставили совершенно конкретные претензии э, западному.
Це мова йде про Росію. Власне, давайте у зв'язці дамо зразу ці дві репліки, щоб ви зрозуміли, про що мова. Як Портнов відбілює Росію і як Наташа взагалі не вступає з ним в діалог в цьому питанні.
Российские войска сосредоточены вокруг Украины. Это очевидный факт. Можно как угодно это объяснять, там, учениями, либо там, давлением на страны НАТО, на Соединенные Штаты с целью принудить их к переговорному процессу. Это государственная внешняя политика Российской Федерации. Но факт остается таковым. Для чего они могут это делать? Мы тоже можем для себя все понять. Они выставили совершенно конкретные претензии э, Западному альянсу и таким образом через давление на нашу страну пытаются заключить с ними какое-то письменное соглашение. Мы это видим из официальных источников. Да?
Ну, тобто, ви розумієте, це зараз говорить людина, яка говорить, що вона дуже обізнана ситуацією, і він абсолютно обізнаний ситуацією. І ми всі розуміємо, що він знає, що Росія буде заходити в Україну для того, щоб взяти Київ за три дня. Він виходить з цим текстом. І цей текст спрямований на аудиторію, яка заряджена на те, щоб аплодувати після кожної потрібної паузи Портнову, що вона там в студії робила. Аплодисменти ми слухати не будемо, повірте мені на слово.
Теперь давайте посмотрим на поведение Великобритании и Соединенных Штатов, ключевых союзников Украины. Я специально не беру Евросоюз, потому что считаю, что Евросоюз занимает более достойную политику здесь, поэтому и мы об этом тоже можем поговорить позже. Смотрите, какое поведение. То есть они, в принципе, нас как бы поддерживают на словах, Соединенные Штаты и Британия, но каждым своим действием они ситуацию загоняют в просто глухой угол.
Отже, Росія веде свої внутрішні справи, накопичуючи свої війська, починаючи з квітня по кордонах України. І вона просто займається своїми справами, все нормально. А вот Великобритания и США, они с каждым своим шагом загоняют ситуацию в глухой угол. Вы поняли? Ну, как бы, ну, все понятно, да, кто виноват? Штаты и Великобритания.
Теперь давайте мы проанализируем, а какое из их заявлений вообще закончилось чем-то реальным или сбылось. Вот посмотрите, с времен Майдана. Поддержали Майдан, спрогнозировали, какие-то тут явства в стране будут, тут будет город-сад цвести, там исторические события, реформы и так далее. А где результат хоть по одному направлению, за которое они взялись? Они, в принципе, зарабатывают, в том числе на том, что навязывают какой-то импорт. Теперь дальше смотрите, как выигрывают от войны сегодня они. За счет ужаса, который они информационный создали, за счет информационного ужаса, они, в принципе, поставляют сюда оружие по очень выгодным ценам. Они же не дарят нам его. Они же нам его продают. Один из президентов приехал, продал нам какие-то там локомотивы.
Ну, мы же хотели это оружие, нам же помогают.
Оно, да, оно нам помогают этим оружием, нам его продают. А если бы они сами не создали такую истерику, возможно, нам не надо было бы на этом этапе такое количество оружия по такой дорогой цене.
Нам вообще не надо было никакого оружия. Мы ж хотели до Львова за три дня, говорить нам нібито Портнов з дві тисячі двадцять другого року. Але от мені так подобається, вот это все потому, что создали ужасную информационную истерию. Вот не было бы истерии, то не надо было бы поставлять нам оружие. И почему они нам продают его за деньги? Какой ужас, на нас пытаются нажить. Ах, какой нажиться. Этот Запад, Боже, який страшний цей Захід. Це просто жах, просто жах. Але в жодному разі, запам'ятайте і не переплутайте, це не Портнов створює антизахідний настрой, це Захід сам, а Росія, а у Росії просто внутрішні справи, як ми пам'ятаємо, і тому, ну, вони в межах законодавства свого, що ви до них дойобуєтесь.
Я вижу во всей этой истерике прямую выгоду наших так называемых партнеров западных в том, что они просто-напросто, кроме всего, еще и зарабатывают.
Наші партнери просто заробляють, і все. Це все істерика. А ми тут з вами, Наташа, говоримо правду. Правду людям, які зібралися. І зараз ми скажемо п'ятнадцятого лютого двадцять другого року, що
Поэтому, смотрите, вот надо делить на десять то, что они говорят. И, в принципе, я считаю, что Российская Федерация добивается в этом кризисе сейчас и добьется одного из очень важных моментов. Они, в принципе, посмотрите, они же просто высмеивают политику западную в отношении нашей страны. Фактически, они же, включите российский канал, они же просто там, ну, дергают ногами от, от радости и просто высмеивают. То есть говорят, вот нам говорят, что мы там нападем, а они-то знают, например, что они не собираются нападать. Вы представляете, как это выглядит смешно и насколько девальвируется слово, которое говорят крупнейшие западные страны.
прям видно, що вони все це говорять і знають, що нападати не збираються взагалі. Вони ж то, вони ж аж сміються, говорить Портнов. Так, ніби нам не має бути байдуже, що у них там на російському телебаченні, сміються вони чи ні. Вони ж знають, що вони не будуть нападати, говорить нам Портнов. Ну, це ж смішно, говорить нам Портнов. Наташа Влащенко киває, але в її портфоліо якось не збереглося це інтерв'ю. У неї багато інтерв'ю почистилося, з Медведчуком кудись пропало інтерв'ю, з іншими фігурантами. Ну, це теж кудись пропало інтерв'ю, тому що, ну, а що, ну, а що? Ну, з іншого боку, Наташа зараз в такому ж ключі записує нові інтерв'ю, ми про це поговоримо, але мені дуже подобається оця репліка.
Я считаю, что нам просто надо пережить эту всю историю. Вот несколько лет нам осталось это все пережить и все так как-то дотелепаться с этим, с этой повесткой, которая прикрывается э, там чьей-то агрессией, пророссийскими нар- нар- нарративами там, и так далее.
А, вы, вы знаете,
Даю, даю трошечки аплодисментів, тому що на слові нам треба дотеліпатися і як-то це все пережити, ну, не можна без аплодисментів. Тепер підемо до частини номер два сьогоднішнього етеру. Отже, ми побачили питання вторгнення Російської Федерації знецінено, винуваті у цьому, ну, а американці і Великобританія розжигають інформаційну істерію. От, Росія не винувата, Росія просто хоче відвоювати своє і займається своїми внутрішніми справами, і взагалі тут ні до чого, і взагалі вони сміються над європейцями, які говорять, що Росія щось там хоче зробити, але вона ж ні на кого не хоче нападати, а нам надо всего лишь пережить, переждать эти сложные дни, сказав Портнов.